Вітаю, дорогі слухачі, я ВікторіяЮрчук, і сьогодні ми розпочинаємо наш перший подкаст, який, можливо, знайде відгук у серцях багатьох із вас. Подкаст про втрату батька. На початку я хочу зазначити, що я не психолог і, звісно ж, не збираюся когось з вас повчати. Просто я хочу поділитися власним досвідом, який може комусь із вас також стати в нагоді. Мій шлях горювання почався ще до того, як тато пішов в життя. Він впав в кому і провів у цьому стані десять днів. Цілих десять довгих днів між життям і смертю. На щастя, я була поруч весь цей час. Я отримала змогу потримати його за руку, поговорити з ним, хоча він мені не відповідав. Я просто змогла побути з ним поруч. І знаєте, попри весь біль, я відчувала себе щасливою. Це була моя змога попрощатися з ним. У той самий час я вчилася приймати реальність і відпускати того, кого так сильно хотіла утримати. Це було складно, але іншого виходу я не бачила. Що таке горе? Таке просте запитання, але відповідь на нього може бути різною. Часто говорять про п'ять стадій горя – заперечення, гнів, торг, депресія і прийняття. Але моя історія почалась інакше. Я пропустила етап заперечення. Коли бачиш, як близька людина повільно відходить, у тебе немає розкоші вірити, що цього не відбувається. Натомість я опинилася в дивному проміжному просторі між відчайдушним бажанням утримати тата і розумінням, що мушу навчитися його відпускати. Це було горе, безумовно. Але воно почалося ще до фізичної втрати. Тоді, сидячи біля лікарняного ліжка, я зрозуміла, що горе – це не лише біль після втрати. Це також тривалий процес підготовки і прощання, і це неймовірно цінний час. Горе чи біда? Коли мене питали, як я, я часто не знала, що відповісти. У мене горе, мене спіткала біда. Обидва слова здавались водночас і точними, і абсолютно недостатніми. Біда – це те, що сталося зовні, подія – факт. Тато впав в кому, тато помер – це біда, це трагедія, це крах звичного світу. Але горе, горе – це те, як ця подія відлунює всередині мене. Це процес, це шлях, який я змушена пройти. І цей шлях не лінійний і не прямий. Він схожий на лабіринт, де ти блукаєш між різними емоціями, іноді повертаючись туди, де, здавалося, вже була.
Знаєте, що мені допомогло зрозуміти? Горе – це не хвороба, від якої треба лікуватися. Це не слабкість, яку треба подолати. Горе – це любов, якій ніде подітися після втрати. Це продовження зв'язку з людиною, яка фізично вже не з нами. Коли я зрозуміла це, щось змінилося. Я перестала боротися з горем, перестала бачити в ньому ворога. Замість цього я почала слухати його, дозволяти собі відчувати все, що приходить. Втрата батька особлива тим, що це втрата однієї з основ нашої ідентичності. Батько – це не просто близька людина, це частина нашої історії, нашого коріння. Коли він іде, виникає питання, хто я тепер? Коли немає цієї важливої частини мене. У моєму випадку ті десять днів біля тата в комі стали своєрідним мостом між двома реальностями, де він є і де вже його немає. Я говорила з ним, хоча він не відповідав, я тримала його за руку, відчуваючи, як тепло поступово залишає його тіло. Я прощалася, хоча частина мене все ще надіялась на диво. Це був безцінний дар. Можливість повільно відпустити, можливість сказати все, що хотілося сказати, можливість бути поруч до останньої миті. Не всі отримують такий шанс. Кожна втрата унікальна, як унікальними є стосунки з кожною людиною. Але в цьому подкасті я хочу створити простір, де ми можемо розділити цей досвід, де горе не ізолює, а навпаки з'єднує. У мене не було класичного етапу заперечення, але були свої особливі етапи. Можливо, у вас вони були зовсім інші, і це нормально. Не існує правильного способу горювати. В наступних епізодах ми поговоримо про те, як похорони допомагають прийняти втрату і допомагають зібратися. Якщо ви зараз проходите через втрату або, як я колись, сидите біля ліжка вмираючої близької людини, знайте, ви не самі. Ваше горе – це свідчення вашої любові, і хоча біль може здаватися нескінченною, з часом ви навчитеся жити з нею, і вона стане частиною вас, не тягарем, а свідченням глибини ваших почуттів. Дякую, що були з нами сьогодні. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі в наступному епізоді.